Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Павло Тульський. Жертва. Ой, як гірко, як болісно було пережити кілька годин розлуки, кілька годин липкої, задушливої ночі, сповненої мрій про доторк, про швидкий погляд, про запах її тіла. Художник встав з покрученої, просякнутої потом постілі, нетвердою ходою рушив до барної шафи. Шлях пролягав крізь простору залу, яку він гордо нарік студією. В центрі кімнати стояв мольберт з незавершеним портретом. Смарагд очей, полум'я локонів, криваве вино на вустах. Навколо підлогою були розкидані фарби, пензлі, забуті модні журнали, кальян. Художник ніколи не приділяв особливої уваги творчому безладу, що панував в квартирі. Навіть не пам'ятав, які саме книги заповнюють антикварні полиці бібліотеки. Виснаження й голод туманили розум. Жага і сум заволоділи єством і знову кликали до вулиці, до будинку, до вікон, де була вона. Побачити її, перекинутися бодай словом, запросити провести разом час в сліпій надії, що вона не розсміється і не пройде повз з холодною презирливою усмішкою. Художник познайомився із нею місяць тому на андеграундній тусовці. Всі були вже трошки п'яні і вмазані, розмови й розваги набували все більш відвертого відтінку, і всі були щасливі в загальній атмосфері гедонізму. Вона сиділа за столиком одна, відлякуючи в своїй довершеності чоловіків і викликаючи ненависть у жінок. «Привіт!» Підкотив художник тоді, хмільний і стильний. Вона пропалила його поглядом, взяла за руку і повела танцювати. Шалений калейдоскоп закрутився вихором розбещеності й насолоди і вщухнув лише на сірому світанку. Коли вона в зневажливій мовчанці покинула його постіль, художник запитав: «Як тебе звати?» Лише всміхнулась у відповідь.
З тих пір художник постійно шукав нової близькості, мов вірний пес ночував під її дверима, був ладен вилизувати її автівку, засипав трояндами та подарунками. Одержимість нею переросла у манію. Іноді вона була із ним поблажливою, гралася з ним і дарувала своє тіло. Іноді була жорстокою і лише дражнила спокусою. Але сьогодні він відчував, сьогодні настав особливий день, коли все вирішиться між ними і буде це. Плин хаотичних думок знітився, перервався. На залишках свідомості художник підібрав з підлоги більш-менш пристойний одяг. Зібрався. Віддався поклику, що вів його до неї. Вона випурхнула з під'їзду, мов пташка з клітки. Легка, яскрава, вільна. Стрибнула за кермо червоного спорткару і з вереском покришок погнала в місто. Ігноруючи світлофори й правила руху, колесила вулицями від одної крамниці до іншої. Художник кидав свою автівку у небезпечні піруети, аби її не загубити. Дивуючись, споглядав, як вона купляє тельбухи на ринку, садові ножниці у лавці та шовкову сукню у дорогому бутіку. Нарешті, в надвечірніх сутінках червоний спорткар помчав за місто. Порожня дорога привела їх до закинутого напівзруйнованого театру. У світлі місяця, що тільки виплив за дерев, вона вийшла з авто і рушила до підвалу, жодного разу не глянувши на художника. Він потягся слідом. В один момент запнувся, слабкий і розгублений, неслухняними ногами повернувся до своєї машини. За 5 хвилин вже знову біг за нею. Широкі сходи привели до залізних дверей, за якими мерехтіло світло тисячі свічок і лунали голоси. «Ти майже спізнилася і прийшла з порожніми руками». Її голос відповів. «Мої жертви завжди приходять вчасно». Присутні обернулися на звук його кроків. Їх було п'ятеро. П'ятеро огидних, потворних відьом, вбраних в чорні шовкові балахони. І серед них вона.
Стоячи серед рівних, вдивлялася в покірну тварину, в яку перетворила розбещеного художника чаклунська пристрасть, в його змінену ходу, розправлені плечі у вираз обличчя, і очі її сповнилися жахом, який вирвався з криком. «Стережіться, сестри, це не він!» «Точно!» Погодився чужим низьким голосом. Легким рухом закинув у підвал гранату і натиснув плечем на двері. Громихнуло. Шок передався крізь метал, штовхнув, ледь не збив з ніг. Мисливець заглянув всередину. Потворища слабо ворушилися в диму. В його руках з'явився пістолет і обсидіановий ніж. Мисливець склав зброю назад до багажника своєї автівки. Повернувся додому. Нарешті скинув з себе кричущі непрактичні шмотки і змив під душем бруд і апатію. Роздивився себе в дзеркалі. За кілька місяців відсутності його альтер-его встигло запустити фізичний стан тіла і здорово захламити квартиру. Пройшовши повз портрет, мисливець здивовано гмикнув. Принаймні художник не додумався позбутися бібліотеки. З довгих полиць звично визирали томи по біполярному розладу, дисоціативному розладу особистості, впереміж з описами відьомських ритуалів, трактатами з чорної магії та хроніками Святої Інквізиції. Мисливець рушив на кухню втамувати звірячий голод, а потім слід було б зайнятися пошуками та виявленням нової жертви. Кінець. Павло Тульський. Жертва.